Привіт, друзі. Е, минуле відео, не прям минуле, а пару днів назад я знімав про те, що в Україні півтора мільйона людей в розшуку, які, сподіваюсь, за Зеленського голосувати не будуть більше. От, ще якась частина в С З Ч, і ще, як мене поправили в коментарях, а, десь мільйонів шість, а може вісім, а може і десять за кордоном. Ну, от ті, що за кордоном, а, там є таке питання, але я сподіваюся, що більшість теж за Зеленського з них голосувати не буде, тому що вони за кордон виїхали, якби, мабуть, не сильно рівно, скажімо так. От, е, тому поправочка: буде дуже-дуже багато людей, які не захочуть голосувати за нашого потужного, переможного потужника, скажімо так. Так що, отака от ситуація. Тепер під вибори будемо дивитися, хто із наших політиків буде е, в повітрі перевзуватися і казати, як він з самого початку думав, що це все от неправильно було, чи його там якось обманули, чи ще щось там зробили. Ну, коротше, подивимося, подивимося ближче до виборів, якщо вони будуть. От. Але будемо дивитись і спостерігати.